Багато хто вважає незеритову броню на захист 4 найкращу у грі. І я не буду вам брехати, адже вона насправді непогана. Але плануючи будувати великі проекти в моєму хардкор світі, я не хочу мати жодного шансу померти. Тому я подався шукати способи отримання найкращої броні в Майнкрафті. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні ми не тільки зробимо найкращу броню з найкращими зачаруваннями, але й знайдемо найрідкісніші шаблони для неї. І насамперед нам потрібно скрафтити саму броню. Тому беремо алмази і робимо сет алмазної броні. Наша броня повинна мати всі види захисту, включаючи звичайний захист, захист від вогню, захист від стріл, захист від падіння та захист від вибуху. І перш за все, нам потрібно отримати самі ці книги. Тому я вирушив у село і намагатимусь розторгувати бібліотекаря на потрібні нам книжки. Тож у тебе швидка перезарядка 3. А зараз... Ага. І як ви розумієте, нам знадобиться більше одного селянина. Саме тому я зробив таку маленьку ферму. Мені дуже хочеться подивитися, скільки часу піде на отримання цих книг. Більше 7,5 хвилин. В цілому, звичайно, непогано, але є єдиний мінус. Те, що у мене немає за що купити ці книги. Тому я вирішив на свою ферму заліза. Так, сподіваюся, у мене взагалі хватить місця для всього заліза. І спеціально для цього відео я збудував невеликий ангар із жителями з професією коваля. Саме їм я продаватиму своє залізо і на цьому зароблятиму смарагди. І тепер, коли ми маємо всі потрібні книги, що вже чимало, нам знадобиться більше 300 рівнів. Єдиним місцем, де можна взяти таку величезну кількість досвіду, є Незер. Пробравшись на дах Незера, не забуваємо побудувати портал, щоб повернутись назад. А також нам потрібно видобути просто тонни магмоблоків для нашої ферми. Потрібний біом я вже знайшов, навіть поставив схематику, лишилось тільки це все перебудувати. І тепер, коли ми маємо і досвід, і потрібні нам книжки, лишається справа за малим. Нам потрібно перейти із версії 1.21 на більш старішу 1.14. Саме ця версія дозволить нам створити броню бога. І оскільки перенесення речей з однієї версії на іншу досить складне, мені довелося піти від свого спавна як надалі. І при цьому залишити всі свої речі тут у скрині, щоб просто не втратити їх. Залишивши собі тільки шалкери з книгами та бронею. І ковадла для того, щоб зачарувати всю нашу броню. І ось з цього місця вже можна перемістити себе на більш стару версію. Що ж, правда кажучи, я вже й забув цю стару музику. Так, у нас є тут попередження про те, що світ створено на більш новій версії, але ми все успішно ігноруємо. Я дуже задоволений, що всі наші речі збереглись, і тепер залишилось тільки в правильному порядку це все з'єднати. Я подивився просто купу відео і знайшов тільки одне, у якому правильно і покроково пояснюється, що і як треба з'єднувати, щоб не вискакував ось цей маркер про те, що занадто дорого. І як ви можете помітити, ми отримали шолом, який має всі чари на захист. Залишається зробити так само із черевичками, нагрудником А ось із штанами є проблеми. Мені не вистачає 15 рівнів. Я трохи прорахувався. Тому видобуваємо дерево, перекрафчуємо його у звичайні дошки, робимо верстат, потім звичайну кірку, кам'яну кірку, бити 15 рівнів за допомогою вугілля. Чесно кажучи, я думав, що це буде набагато швидше. З'єднуємо нашу останню книгу, і це навіть не знаю, на яку річ потрібно зачаровувати. Отже, збираємо наші речі акуратно в шалкербокс і переміщуємося на нашу стару, тобто нову версію. При перенесенні у нас навіть збереглись всі наші речі, і ви тільки подивіться на це. У нас є діамантова броня з усіма зачаруваннями, але також я подумав, що потрібно буде перетворити її на незеритову. Тому одягаємо поки що стару броню і летимо назад додому. Що ж, після приходу додому я також вирішив, що можна зробити стійку для броні і виставити це все красиво у нас в центрі нашої бази. А як вона робиться? Перед нами зараз повністю зачарована броня, і давайте полетимо просто протестувати, як вона нас захищатиме. Тільки подивіться, два крипера знесли мені пів хп, а цей зомбі навіть нічого не може зробити. Я думаю, це дійсно заслуговує лайка. Так, потрібно переробити цю броню ще й в незеритову, для того, щоб зробити її набагато крутіше. Але так само крутіше вона стане, коли ми знайдемо найрідкісніший шаблон для неї. Як ви знаєте, в Майнкрафті досить велика кількість шаблонів для броні, але серед них є найрідкісніший. Шанс його спавна у загубленому місці менше 1,5%. І просто з інтересу я вирішив засікти, скільки часу у мене піде на те, щоб знайти цей шаблон. Що ж, я вже бачу перше місто і сподіватимуся на удачу. Думаю, наша нова броня буде дуже доречною. Мені тут ще якесь досягнення дали. Я не знаю англійською. На що я сподівався, коли думав, що я так швидко це все знайду. Хоча тут чимало корисних ресурсів. А так, чисто заради забави, я вирішив перевірити, чи допоможе наша нова броня проти Вардена. Ну, до речі, ну, два удари я пережив і все. Живий! А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Відлітаємо. Так, це дуже добре, що в мене є запасні тотеми. Боже, який я дурень. Так, це вже друге загублене місто. І тут одразу скринька. Угу. Нічого. Чесно кажучи, перевіривши стільки скриньок, я вже сумнівався у існуванні даного шаблона, якби не знаходив його одного разу у своїх попередніх відео. Come on, ну скільки можна? Я знайшов уже все, але тільки не шаблон. Так, а тут... Боже, тут ще й потрібна книга мені лежить. Я просто такий щасливий, ви собі навіть не уявляєте, скільки я це шукав, боже. Що ж, виявляється, щоб збільшити кількість цих шаблонів, потрібні камінь і алмази. І якщо з каменем проблем немає, то з алмазами все так ся.
Тому зараз ви будете насолоджуватись тим, як я видобуваю алмази. Тому що в попередніх відео мене дуже сильно засрали за те, що періодична кількість моїх алмазів якось сильно збільшується. Тому насолоджуйтесь процесом добування цих самих алмазів. Для того, щоб потім у якихось рандомних коментаторів не виникало питання, бо в Майнкрафті це ж так складно знайти алмази. І тепер, маючи всі ці алмази і велику кількість каменю, ми розмножуємо шаблони. І як можна ще зробити дорожче нашу броню з цим шаблоном, це приєднати ще й незерит. Виходить незеритова броня з найрідкіснішим шаблоном з незеритовою вставкою. І тепер, маючи це все, потрібно задуматись про справді корисну броню, адже в Майнкрафті існує багато ситуацій, коли звичайна броня вам не допоможе. Тому я пропоную зібрати найактуальніше спорядження та броню, які насправді будуть корисними. Насамперед, я вирішив скрафтити щит, бо це теж невід'ємна частина захисту. І хоч я використовую найчастіше тотеми, все ж таки знецінити щит не можна. І так само я вирішив його прикрасити за допомогою ось такого банера. Їх, виявляється, можна з'єднати разом і отримати ось такий розфарбований щит. Правда, пікселі трохи змістилися. Що ж, перший предмет отриманий, а попереду ще залишилось дуже багато цікавих предметів, які нам теж потрібно отримати, і також покращити їх, наскільки це можливо. Що ж, з цим предметом ми вже точно намучаємось, тому що зараз нам потрібно видобути 5 черепаших щитків. Це не те, щоб дуже складно, просто це дуже довго. Щитки не можна вибити з самої черепахи. Нам потрібно їх вирощувати. Як же я люблю ці мирні способи рішення проблеми. Я постараюся видобути якнайбільше морської трави, просто тому що за допомогою морської трави можна не тільки їх скрещувати, а й також впливати на швидкість зростання дитинчат, що нам дуже сильно допоможе. А ще вони чомусь у мене не відкладають яйця. Можливо, їм потрібен доступ до океану, хоча раніше це не заважало. Я зараз вам наочно покажу, як морська трава впливає на ріст черепахи. Він з'їв майже цілий стак і не виріс. Можливо, це не працює, як я думав, але потрібно було б перевірити. А, ні, почекайте, все нормально, він виріс, і перша штучка в нас вже є. Нарешті, нарешті, вони почали відкладати яйця. Боже, скільки часу це зайняло. Я не став томити вас в очікуваннях, тому просто це все виростив і навіть більше, ніж потрібно. Тому просто робимо наш черепаший шолом і в цілому можна переходити до наступного ітему, для якого, до речі, далеко йти не потрібно, тому що з минулої серії у нас є ферма шкіри, і нам потрібно просто зробити шкіряні черевики. Ось так просто переходимо до наступного. Одні з найскладніших етапів ми вже виконали. Тому зараз ми просто забираємо золоті штани та елітри, і в цілому наш універсальний сет вже готовий. Але, як ви розумієте, просто так ми це не залишимо. Тому ми збираємо цей сет І йдемо на ферму накопичувати досвід, щоб цей весь сет броні теж класно зачарувати. До речі, поки я повертався додому, я знайшов північне сяйво. Цікаво, це тільки з шейдерами, чи воно є у звичайному Майнкрафті? Тож, треба всі чари, які у нас є на основному сеті броні, перенести було б на нашу допоміжну броню. Оскільки ми це вже зробили за кадром, я також пропоную нанести найрідкісніший шаблон і на цей вид броні. Шкода, звичайно, що на елітри не можна помістити шаблон, звичайно, сильний недогляд. Але тепер затестимо нашу броню. Почнемо, напевно, з черепашого шолома, бо робив я його найбільшу кількість часу. І за допомогою цих всіх зачарувань, які є на шоломі, плюс ефект, який він спочатку дає, ми можемо провести під водою більше, ніж 1,5 хвилини, не спливаючи назовні, що я вважаю досить таки непогано. Також мені довелося вирушити в гори для того, щоб наочно вам показати, що таке шкіряні черевички і чому вони потрібні в сучасному виживанні. Тому що якби я був не в них, я би просто замерз і втратив свій хардкор світ. Ну і я не думаю те, що потрібно пояснювати, що без золотих черевиків у пеклі мені просто буде дупа. І тепер перейдемо до чогось більш важливого, а саме до отримання всіх видів зброї з усіма чарами. І для отримання першої зброї нам потрібно вирушити ближче до океану. Саме тут я жодного разу не пошкодував про те, що зробив ось цю черепашу шапку. Як би довго ми її не робили, бо мені доведеться дуже багато часу проводити під водою, і оскільки шанс випадіння тризубця ну вкрай малий, я прийняв свою поразку і вирішив те, що потрібно просто побудувати ферму тризубців, чим я власне і зайнявся. І хоч будівництво ферми забрало дуже багато часу, я думаю те, що вона допоможе якнайшвидше отримати сам тризуб. Боже, з однією міцністю. Так, я відчуваю, я тут надовго. Боже, другий тризуб теж з однією міцністю, йома. Якби у мене не було книг на ремонт, я не знаю, що б я робив. Але навіть з ними на цій фермі це надто довго. Але я знаю, як це вирішити. Так, я тут по-швидкому зробив трохи сортування і потім полагодимо наші тризуб. А лагодити предмети тут набагато швидше. Як я одразу не здогадався сюди піти, боже. Дивіться, буквально пару ударів і тризуби вже повністю відлагоджені. Залишилось тільки знайти потрібні чари на них, причому різні, тому що якщо хтось не знав, існує два види використання тризубця. І мені потрібно зробити обидві варіанти. Тому, знайшовши всі потрібні книги, просто з'єднуємо їх у правильній послідовності та радіємо життю. Особливо я радий тризубцю із зачаруванню на тягун, бо у дощову погоду він заощадить мені просто купу феєрверків. Ну і оскільки з тризубцями ми закінчили, можна перейти до чогось простішого, а саме забрати арбалет і лук з скрині, піти накопичити достатню кількість досвіду, поєднати це все з потрібними книгами і отримати два найефективніших далекобійної Ага. І отримати два найефективніших види далекобійної зброї. Ну а ось із наступною зброєю доведеться трішки попітніти. Вирушаємо на наш склад з жителями, перетворюємо одного з них на картографа і торгуємося з ним, поки не отримуємо карту з розташуванням данжу хитрих випробувань. Я не знаю, наскільки глибоко нам потрібно копати. Я просто вже, напевно, блоків 70 викопав. Я вже думав, цей носатий мене обдурив, але ні. Ось він, палац випробувань. Отже, в цілому тут нічого складного немає. Знову ж таки, просто довгий процес. Тому що нам потрібно зачистити цей весь данж кілька разів для отримання чорних ключів. І навіть із цими чорними ключами шанс випадіння дуже маленький. Особливо, коли тобі падають алмази. Це загалом дуже корисний лут для мене. А ще я закінчив випробування з скалками, тому що тут просто скалковий каталізатор заспавнився. Але в цілому непогано. Будь ласка, боги рандому, почуйте мені, дайте мені цю смердючу булаву. Угу, шаблон та яблуко. Ну, зрозумів. Хтось сказав Моджанг, що запхнути сюди маленьких зомбі, та ще й броньованих із мечами на зачарування. Це дуже класна ідея. У мене топова броня з усіма чарами, але я зараз помру. Буквально. Це ніби якийсь endgame данж. Чому я повинен юзати тотеми та незеритову броню? Так, будь ласка. Угу. Стріли, залізний блок. Звичайно, звичайно, звичайно! Складаємо це все добро в окремий шалкер з дуже корисними речами. Я взагалі не розумію, що тут діється. На мені якісь незрозумілі ефекти. Я повністю в слимаках, лусницях. Що взагалі тут відбувається? <laughs> Нарешті, боже. Якихось 4 години, і ось Heavy Core у мене. Nice. Може, хоч якесь досягнення дадуть, ні? Звичайно. Я просто 4 години шукав булаву, навіть без досягнень. Коротше, я зіткнувся з такою проблемою. Дивіться, коли я себе підкидаю без броні, це ніби чудово. Але варто мені надіти навіть просто черевички, і мій стрибок вже набагато нижче. А з фулсетом так взагалі мене не підкидує. Типу, булава виходить марна з цією бронею. Навіщо я взагалі її шукав? У мене ще тут поруч заспавнився кінь-скелет, і я думаю собі забрати їх, тому що це дуже рідкісний моб. Давайте заберемо її поводочками. А! Шанс отримати інсульт під час запису відео не рівняється нулю. Добре, я прив'яжу їх тут і треба якось їх назвати, тому робимо так. А ще можете підписатись на мій телеграм-канал.